Так, що у нас тут? У нас тут другий день мандрівки. Перший день не знімали. Познімаємо другий. Ми знаходимося в селі Стара Гута. Вчора поварились в такому казанку в чані. Зняли собі домик. Прохолодно ще спати в наметах. Імпровізований такий маршрут, в принципі. І сьогодні буде теж імпровізований. Їдемо десь в якусь сторону. <laughs> Побачимо. Все по ходу, так як завжди. Ми на фоні двох сивуль. Мала, велика, ну, наскільки я розумію. Може ні. Но Національний природний парк Синьогора. Пускають сюди по пропуску. Є шлагбаум, сюди запускають сімдесят гривень з людини і їдете собі по дорозі. Тобто заїжджати сюди можна. Їдемо ближче, під'їдемо, подивимося. Тут одинадцять кілометрів можна їхати. Поїхали, розвідали дорогу. Гарний вид на Сивулі. Ну і, в принципі, звичайна гірська дорога, але заповідник. О, тут сюди таблички, що заборонено їхати. Ми туди, власне, і не будемо нікуди їхати. Завдання було подивитись на цю дорогу, ніколи не були. Зараз собі десь тут, може, посидимо, з'їмо якогось снікерса, там на пеньошку, та й будемо вертатись назад. Що там таке шипить? Глина шипить? Ну, цього року сухо, насправді. Сухенько, сухенько. Минулого було набагато мокріше. А їдемо далі. Класний дуже, класна дорога. Хребет називається Чортка. То буде коротка відеоінструкція, як треба змащувати ланцюг, щоб він служив довго. О, так от, рівномірно треба змастити. Так от, між роликами сальнички змастити. От тут збоку трошки недомащений. А так то нормально. Суперсько. Буде працювати. Тисяч шістдесят виїздить.
Дивись, не впадь. Йо. Йо. О, диви, диви. Йо! Ну ти даєш! Думай. Йо. Перший є. Погнав собі там. Другий їде. А третій буде їхати. Киситься. А казав, що болото не любить. А казав, що болото не любить.
Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея. А наші душі тут, в рідних просторах, в цих лісах, в Карпатських горах. Урочище Малиновище. Тут була криївка УПА. Криївка тут така сучасна. Сучасна, напевно, що в шістнадцятому році, коли встановлювали той пам'ятний знак і робили таку на місці справжньої криївки, тому що тут нічого аж того, такого немає. Їдемо в сторону Зеленої, село Зелена. Там хлопці на китайцях погнали, а ми звідси приїхали. О! Вон цією дорогою.
Крутезно. Тут є ще якісь дороги отуди. Вони виглядають дуже стрімкі. Швидше всього, що це рубки. Отут рубка була. Е, за нами гора Скалки задні, так? Або десь отам.
Диви, диви, як пішов. Вау!
Гарна стежка, камінців нема, то в принципі без проблем. Там і низом є виїзд. Супер, ні?
Нормально, там всюди є зацеп.
Ну, класно.
По всій дорозі болота нема на саму гору.
Так. Але.
Там, до речі, ще є спуск в другу сторону.
Йо! Щось він накату забагато набрав.
Може багато там його на горі може буркнути.
Все, першу. Першу.
Я
Давай, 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 давай.
Ох ти, блін.
Розковбасила. Блін, ну це красавчик.
Молодець.
<laughs> Вирівняв.
Я думала, що Трансальп не витягне нормально.
Таке засейвив взагалі.
У нас польова кухня. Петро готує каву, бармен.
Борис.
Бариста. А Дмитро робить їсти.
Тільки я ніц не роблю.
Ні, Віталік ремонтує.
Що тут у нас, Віталік?
K T M чуть відригнув, що?
Розказуй.
Все.
Все, утіль.
Рушав з місця отут вот. Вліво руля викрутив і впав, бо мот заглох. Е, коротше, щось з замком запалювання.
А я кувирком пішов.
Я думав, дріт перетерся, а це замок. Я знаю, де він є, розбирається за дві хвилини. Але думав, що дроти перетерлись, а це в замку. От, покажи приборочку. Немає, та й контакту немає. Все, зараз запустився. Можна тут стяжку поставити, а можна, бо тут все дуже просто, іммобілайзера немає, нічого нема. Можна зробити отак, наприклад. О, і замкнути два. І замкнути два дроти. Так. А ну, зараз якусь скрепочку. Можна просто замикати, але треба вивести швидше всього, що сюди. Просто дротики зв'язати докупи і буде те саме запалювання. Щоб не колупатися. Ну, як варіант.
А потім уже вдома нормально зробити.
Потім зробити нормально так, як має бути.
Ну що, ремонт на скільки? На десять хвилин?
Ну, може. Ну нічого. Просто довго розбирати той замок. Ну, знімати його. Я би не хотів зараз тим займатися. Правда? Дротики докупи з'єднав та й все. Добре, так і зробимо.
Давай, план С.
Придумав іншу схему, щоб не заморочуватись тим всім. У мене тут є кнопка допоміжного світла. Вона в розрив працює. І від неї є дріт, прямо сюди йде. Там плюс і мінус всього-навсього. Нам треба з'єднати оцих два. Отут на фішці. От. Отут, отут, отут.
Кому треба запасний руль?
Зараз покажу.
У мене є.
Все, все працює, так? Тобто нам треба замкнути тих два дроти. І ми скористуємося кнопкою. Всього-навсього.
Кому треба запасний руль?
Тобто дріт при... підведемо туди.
Кому треба запасний руль?
І все.
Я маю.
А вдома собі зробимо. Що? Не працює замок. А тепер дивимось.
Тюнінг ательє.
Супер. Мод готовий. То у нас імітує замок запалювання. Хочу збирати, а не годен. Ну, вже зробили стіл з моєї фари. Йо, кави насипали.
То що пахло, а може
Головне, щоб всередину. Ти де кубасу взяв?
гуцулів вкрав.
<laughs>
Травичка.
Файно. Файні краєвиди тут. Тут така проїзна дорога насправді.
Диви.
Дуже.
А хто, а хто знає, що яке?
То гора, зараз подивлюся, як вона називається. О, у нас тут сивулі на фоні, так? З правої сторони оце. Це у нас сивулі. Є. Ну, вид бомбезний. Навіть можна тут, в принципі, намет можна. Є. Супер. А вон твій транспорт, сідай. Давай покажи, як він їде.
Та добре, класно.
Класно їде? Показуй. Показуй. Кінь. <laughs> Ну, нормально. Бррр. <laughs> Ну все, зараз будеш так спускатися на ньому. Ну.
Робили колесо.
Питання ще в тому, знаєш, що я, що я на двадцять чотири ключа не маю.
Чи не про
Ну, дивися.
Їде по ключ купляв.
А може глянути, чи є тут?
Є! Ми знайшли!
Знайшли?
K T M мій був. Прикидаєш собі?
В смислі, в наборі K T M?
Так.
А на що тобі двадцять чотири?
Стандартний. Закисла віска. Чув? Бери плоскогубці.
А, до мене.
У мене є.
шарики повипадали. Тому і клинило в мене.
Поламалась Honda.
І що тепер?
Нічого, то воно доїдеться, але треба буде в Тернополі.
Та треба. Але слухай, тримай.
А де шарики?
То не тільки той, а цей теж заклинив.
Ще там то.
Все.
То то і пищало, що я в один бік міг крутити, а в другий не міг.
Просто, йомай, так воно заклинило повністю.
Якщо колесо не крутить?
Ні.
Як не крутиться?
А як ми їхали?
<laughs>
Тобто, якщо, якщо вам ще щоб колесо почне крутитись, то ви взагалі летіти будете.
А де шарики?
Ну.
А де шарики?
Та розлетілись, Данька, шарики, в хлам. В хлам.
Дивись,
Що?
Але дивись, там того року робив регламент.
дивись, сепарат. Точно там того року?
Точно там того року. Бо я після отих наших, після тих наших потопів,
Тримай, збирайтеся. Давай по цьому.
Це капець.
після наших потопів я розібрав і цей, і змастив.
Це треба сколупнути.
Давайте якесь є щось, на що би то все поставити?
В тебе чисті?
Як розбортовують колесо в польових умовах.
Поставити. Ближче треба напевно.
Давай такого.
О, так, да.
О.
Чекай, чекай, давай.
Що ж? Ну, добре. О.
Все.
Я думаю, коли тому їздив, що було, що я так міг затопити його.
Що, підшипник?
То там могла б бути волога просто. Працюють лопатки.
Це ті, що ти замовляв, такі маленькі, так?
Так, так.
Чекай, бо там є цвях.
А цю камеру нормально <laughs> покромсав.
Та бо цвях бо торчить.
Будем, будем клеїти?
Ну.
Та воно, воно швидше всього його розцей, розфігачило, Діма.
Та бо цвях.
Я думаю, це, я думаю, треба
Або, або, або я обірвав.
Ти обірвав, бо цвях торчить.
змазати, можна ще склеїти. Йо! Йо!
Де?
Йо, пересете.
Це якоїсь з римської цивілізації, чувак, цвях ще.
А торчало отако. А це, до речі, кований цвях.
А взагалі це сверло може бути.
Це кований цвях, ще старий кований.
Давай шампунь.
Шампунь? Наша.
Будемо голову митися.
Чекай, чекай, бо ти не, не розумієш.
О, що це?
Ніфіга собі.
О, зараз калапаньки трохи води.
Тебе навіть таке є з собою.
Що що?
Це шампунь.
Тебе навіть. В смислі, це просто шампунь?
Так.
Так.
А, це ви той, який ви з собою взяли просто в поїздку. Ага.
Яке мило, шампунь, дезодорант, пофіг, що. Головне, щоб було слизьке.
Ну так, я просто думав, що в нього, він, знаєш, набор інструментів є шампунчик для, для бортов.
Смазка інти.
Дай другу сторону.
Я мило господарське вожу.
Підшипник розлетівся. Але що робити? Сепаратор вилетів. Але, в принципі, він крутитись тут буде.
Не знаю.
Буде мати упор.
Ну, може йому, звісно, треба.
Змазочки би туди дати трошки.
Ну,
Все, готово. Воно. Ой, який накат має. Все, гарно доїде. Люфта нема.
Ти дотик приїхав, ти ж помниш.
Супер.
У нас є підшипник.
Додому доїдемо. Буде добре. А там вже нова камера, підшипники і шина.
Так. Ми вже на заправці заправились. Я показую вам, які ми чисті.
Котел або або інвертас. Люди там знайомі недавно дивилися, то
Е, Петро якраз такий в колір, в колір своїх сумок.
сімсот сорок євро, ну, то до вісімсот євро котел коштує.
Зафарбував мотик.
То з таких, що він ще послужить, і з тих більш простіше.
І трансальпик.
Бо ті нові каналізаційні, то вони одноразові, п'ять-сім років отримали. Але там лише якась деталька, що мобільні.
Ну все, ми на місці. Приїхали вчора пізно вечором. Сьогодні помиємо мотоцикл з кнопкою. Не знаю, що буду робити. Напевно, що поки що буде функціонувати так. Багато роботи є з іншою технікою, тому свій пізніше. От, замість замка, отак воно все функціонує. В принципі, нормальне рішення, польовий ремонт такий. Так, техніка стара, сто тисяч майже пробігу. Ну та й все. Та й. Звичайно, що може вийти з ладу.
Ланцюжок Скотойлер працює, змащується. Правда, по порохах і болоті його змащувати не потрібно. Ну таке. Більше ніяких нюансів не виникало з технікою, тільки замок запалювання. Все чистеньке, вилка чистенька, зверху стояли ці носки, що я вам раніше показував. Свою функцію вони виконують дуже добре. Так, бризговичок теж виконує цей колхозний, не захляпує, не засирає радіатор. Е, дуже добрий розхід виходить в моті. Їхали назад з Трансальпом, я їхав крейсер сто і вийшов розхід п'ять і один. Ну, Трансальпа трошки більший. То, в принципі, як для такого мотоцикла, це дуже добре. Трансальп теж доїхав добре. Там розлетівся підшипник в зірці, сепаратор сам розлетівся і його зам'яло всередину в основні підшипники, які вже на колесі, так, їх там два, раз, два, і їх піджало, пальцем не прокручувалися. Сепаратора не було на підшипнику зірки, але все нормально доїхало. Які ризики? З колесом нічого не може там статися, так? Тільки може статись з зіркою в такому випадку. Зміс-, вона може зміститись тільки в одному напрямку, вліво. Вправо не зміститься, бо має опор. На перекосяк не стане, тому що вона фіксується туди в ступицю, її може змістити вліво. І ланцюг при тому, ну, якби не злетить. Так, є ризики, є небезпека, але таке, в таких умовах десь там їздити ніхто не буде шукати підшипники, там їх перепресовувати, перебивати. Так що все гуд, поїздочка вдалась, все класно. Далі буде.